Одне з найважливіших завдань для дорослих – це дати дітям повноцінне виховання. Варто намагатися навчити дитину бути не лише обізнаною, чемною, умотивованою до навчання, чесною, старанною, а й прищепити зацікавленість до сталого розвитку. Вміле поводження з грошима стимулює появу хороших фінансових звичок, життя з розумною економією, розуміння фінансових відносин у суспільстві та простих економічних процесів, які посприяють формуванню в сучасного покоління дітей уявлення про необхідність скеровувати розвиток суспільства в потрібному руслі, прагнути до гармонійного, стабільного і безпечного життя сьогодні і в майбутньому. Уникати проблем з грошима допомагає фінансова грамотність, яку можна освоювати ще змалку. Ціль фінансової грамотності полягає в тому, щоб полегшити дітям процес соціалізації та плекати вміння досягати успіху. Завдяки цьому збірнику діти дізнаються, що таке гроші, які вони бувають, чим розраховувались наші пращури, познайомляться з офіційною валютою України та валютами деяких країн світу, засвоять, що таке сімейний бюджет та як вони можуть брати участь у його формуванні. Також дітвора знайде відповідь на питання, що робити задля економії фінансів і ресурсів. Діти довідаються, що можна купити за гроші, а що – ні, як працює економіка та сформують правильне ставлення до грошей. Нехай ваша дітвора та вихованці будуть щасливими та успішними по життю. Грайте із задоволенням та отримуйте цілий океан позитивних емоцій.